Історичні фільми переносять нас у минулі епохи, де вирішувалася доля цілих народів, творилися легенди та розгорталися події, які змінювали світ. Тут немає місця нудзі, кожен кадр наповнений атмосферою часу, драмою та великими постатями, чиї вчинки залишили слід у віках. Вони поєднують у собі правдиві події та художнє бачення, завдяки чому можна ніби на власні очі побачити, як творилася історія. Привіт, кіномани! Я підготував для вас добірку найкращих історичних фільмів та серіалів, які вразять своєю масштабністю, емоційністю та увагою до деталей. Тут будуть і реальні події, і екранізація відомих романів, і розповіді про тих, хто назавжди змінив хід історії. Сподіваюся на вашу підтримку в коментарях та активність у вигляді лайків і підписок. А ще ви можете підтримати канал фінансово, за це величезна подяка. Обов'язково напиши, який історичний сюжет тебе зачепив найбільше. Зробив? Тоді поїхали. Опівночі в готелі Пера Палас. Молода журналістка Есра мріє про важливі статті, але змушена писати клікбейтні матеріали. Зупинившись в готелі Пера Палас на річницю, вона знаходить ключ від номера Агати Крісті і переноситься в часі, стаючи свідком драматичних подій минулого готелю, любовних інтриг, зрад, змов і вбивств. Дівчина занурюється в життя персонажів, намагаючись розгадати їхні таємниці та знайти відповіді про долі зниклих постояльців. Ті дні. Трагічні події розгортаються після цунамі 2011 року, що обрушився на Фукусіму-1. Починається відчайдушна боротьба за запобігання ядерної катастрофи, викликаної пошкодженням станції. Робітники й чиновники стикаються з невидимою, але смертельною загрозою, намагаючись зупинити розплавлення реакторів і викид радіації. Одночасно з цим розкривається картина прийняття рішень на вищому рівні, де особисті інтереси і некомпетентність призводять до посилення кризи. За океан. Влітку 40-го року солдати Вермахта захопили північну частину Франції. Американський журналіст вирішує допомогти видатним мислителям, музикантам, художникам та письменникам країни, які втекли до США. Задля їх порятунку він створює спеціальну організацію. В цьому йому допомагає багата спадкоємиця Мері Джейн. Разом їм вдалося вивезти понад 2000 біженців. Вождь війни. На стику 18 століття в епоху кровопролитних воєн між чотирма королівствами Гавайських островів доля архіпелагу висіла на волосині. Каяна, корінний гаваєць, воїн, довгий час мандрував далеко від батьківщини, повертається додому. Він вступає в криваву кампанію, переслідуючи мету об'єднання, але в критичний момент піднімає повстання проти жорстокості і насильства. Переломний момент стає каталізатором об'єднання Гаваїв, що відбулося з 1782 по 1810 роки.
Вашингтон Блек. В епоху рабовласницького ладу 11-річний Джордж Вашингтон Блек, наділений видатними здібностями, вирішується на відчайдушний крок: втеча з цукрової плантації на Барбадосі, де він тягнув жалюгідне існування. Цей сміливий вчинок стає початком його неймовірної подорожі по світу, в ході якого юний вундеркінд стикається з різними культурами, вивчає нові науки і мистецтва і, найголовніше, знаходить свободу і самовизначення, намагаючись знайти своє місце в цьому величезному і складному світі. Паризька поліція 1900. Після смерті Фелікса Фора у Французькій республіці настали складні часи, створюються різні угрупування та назріває соціальний конфлікт. Республіка знаходиться на межі дуже серйозних потрясінь. В той же самий час у Сені у чемодані знаходять розчленоване тіло невідомої жінки. Вести цю справу доручають інспектору Антуану Жуану. Він молодий, амбітний та дуже завзятий, але все значно ускладнюється тим, що інспектору постійно заважають ті, хто хоче приховати правду. Американський розшук Осама Бен Ладен. Документальний серіал «Хроніка» – розповідь про 10 років, протягом яких цілий світ шукав привида. Він показує не просто хронологію подій, а розкриває парадокси і темні сторони війни на інформаційному та емоційному фронтах. Це про людей, які жили однією метою – знайти Бен Ладена, без пафосу та прикрас. Просто правда, яка іноді страшніша за вигадку. І навіть коли куля знаходить ціль, питання залишаються. Єллоустоун 1923. Сім'я Даттонів стикається з новими викликами на тлі Великої депресії та заборони в Монтані. Джейкоб і Кара Даттон, власники колись процвітаючого ранчо, борються за виживання в суворих умовах. Їхні племінники Спенсер і Джек втягуються в особисті та політичні конфлікти, коли доля ранчо висить на волосині. Всі члени великої родини переживають кризу, що насувається, по-різному, але знають, що новий час змінить їхнє життя. Гепард. Таке звичне життя сицилійського князя в один момент може опинитися під загрозою, адже в його країні почалася революція. Поки в головного героя немає підстав для великого хвилювання, адже протестанти направляють свої сили на повалення церковного устрою і об'єднання країни, проте невідомо, як буде розвиватися ситуація в подальшому. На всяк випадок він вирішує перемістити свою родину у віддалене від епіцентру подій місто. Як стати тираном?
Документальний серіал ставить провокаційне питання, чи не є жага до абсолютної влади, що дозволяє переробляти суспільство на свій смак, універсальною рисою людської натури. Вирушивши від цієї ідеї, оповідач представляє стратегії захоплення та утримання влади. Надалі серіал пропонує детальний аналіз життєвих шляхів та правління найвідоміших диктаторів в історії – Адольфа Гітлера, Саддама Хусейна, Іді Аміна, Йосипа Сталіна, Муаммара Каддафі та представників династії Кім. Муссоліні – син століття. Муссоліні на початку своєї кар'єри здався тим, хто хоче добра для народу. Він виступав за справедливість, але як тільки став головним в країні, політик показав себе як тиран. Розповідь починається з 1919 року, коли Муссоліні створив Італійський союз боротьби. Пізніше ця організація перетворилася на фашистську партію. В історії також є згадки про вбивство Джакомо Маттеотті. Серіал розповість про особисте життя Муссоліні, його дружину, коханку та інших людей. Загублене піратське королівство. Серіал розповідає про справжнє життя піратів та про те, як саме вони грабували інші судна і які безчинства робили. Проект охоплює добу піратства 18 століття. В серіалі розповідаються реальні історії, а також легенди про піратів, яких боявся увесь світ. Також у проєкті показано те, яка саме соціальна ієрархія існувала на кораблі, як вони приймали рішення, дотримувалися кодексу честі та шукали скарби. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо щось не увійшлось до цієї добірки, обов'язково пишіть про це в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.